Скаже. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Рибалимо разом. І сьогодні в мене вечірня риболовля на спінінг. Виїхав я на річку Західний Буг половити хижака. Зараз вже 6:30 вечора, маю пару годинок вечірніх, тому приступаємо до риболовлі. Так, друзі. Опа. Коротше, поставив для початку релакс копито, всім відомий. Всім відомий легендарна приманочка, яка ловить у всіх рибаків в такому червоному яскравому кольорі, чорна спина. Гарний колір, мені дуже подобається. Не раз вистрілював саме по пасивному хижаку. Тому почну з нього. Маю там приманочок трохи з собою. Сьогодні будемо щось міняти ще. Флюр 0,55 40 см. По спінінгу це мій фаворит Jig Gun з тестом 9,28. Така палочка, знаєте, під буг, під такі всякі різні тяжкі приманки. Тут, до речі, джиголівка стоїть 14 грам. Катушечка Shimano Ultegra 3000 і шнур китайський Monster V8. І починаємо риболовлю. Опа, так. Буду, друзі, ловити в основному сьогодні на силікон. Маю там коробочку ще з силіконом, є вертушок пару, коливалок. Маю дві вечірні години, тому... О, чіпляє вже. Буду пробувати як рівноміркою проводити, так і джигом по дну пробивати. Таку і таку проводку використовувати. Плюс міняти приманочки. Ну і подивимося, що сьогодні вийде з сьогоднішньої риболовлі. Давно я вже не виїжджав на спінінг, до речі. Сьогодні 8 вересня, вже настала осінь. В принципі, вже мав би більш-менш прокидатися потихеньку хижак клювати, бо тої жари, яка була в нас в Україні, не дуже хижак клював в жару. Ну от уже з вересня, я думаю, мало би щось покльовувати потрошки. О, блін, дивіться! Фу. Блін. Зріз, ви прикидаєте. Нема. Дивіться, все, флюр пополам 0,55. Тільки закинувся, дивіться. Гарний був удар, до речі, такий сильний. І відразу відкусила. Я думаю, що щука була. Да. І червоного копита я більше з собою не маю, походу. Я одненьке взяв.
Ой, то все, що я взяв на цих 2 години рибалки на вечір. Думаю, не буду брати багато приманок, підложив собі так в коробочку, знаєте, те, що мені треба. О, бачите, тут є от різний силікон. От є копито біле ще в мене таке з червоною п'яткою, чорна спина, на таке можна пробувати. Дивіться, просто відкусило зразу. Да, треба було ставити струну. Бачите, вертушечка, коливалочка, до речі, от з ложки ручної роботи є. Фетики. Ну, таке, бачите, зібрав так небагато. Так, міняю повідочок. І що буду ставити? Напевно, поставлю що? Біле поставлю. Біле є така від Мередіту гума, бачите? Цікава також. Блін. Шкода, шкода, щучка могла бути і непогана досить. Перев'язуюсь. Так, друзі, перев'язався, поставив це біле копито, релакс. Блін, червоного більше немає. А воно працює як по бузі, так і по зливах річки Західний Буг. Воно мене дуже гарно бувало вистрілювало. Колір, сам колір. Ну і гра дуже гарна в тої приманки, але з мого досвіду скажу, що релакс копито треба чіпляти на джиголівці, не на чебурашці, не шарнірний монтаж, тому що воно гірше грає. От на джиголівці, з мого досвіду скажу, покльовок більше, та й мені самому подобається, як воно навіть грає, коли на джиголівці. Так, до речі, була покльовка на рівномірці. Тако десь не десь трошки задіває за дно. Гарний був удар, так шкода. Дуже шкода. І шкода, що більше не взяв червоного. Мене віра в нього сьогодні була. А думаю, їду там на вечір, там тих 2 годинки візьму, одненьке кину. Бачите, з нього почав. Ну, можливо, і інше би спрацювало. То не факт, що то червоне, можливо, б і білий. Може, просто попав на неї. Але так зразу відкусила, навіть не почув. Шкода. Зійшла, друзі, зійшла. От тільки що. Така, я знаю, до пів кілограма от траві. Не встиг камеру включити. Зійшла.
Так, друзі, переїжджаю я в інше місце. Там було, коротше, один зріз, один схід. І все. Вирішив переїхати в інше місце. О, тут так витоптано. Недалеко від того, в принципі, можна покидати, в принципі, може бути. Так. О, риба випригує якась. Гуляє. Так. Що ж нам замінити, га? Що кажете, що поставити? Маю таку кислоту. До речі, на 18 грамах то буде забагато. Так, що маю ще? Можете вертушечку таку в кислоті спробувати. Теж непогано по щуці вона в мене працювала, китайська. Може, зараз спробую її. Там далі буде видно. Отаке. Гарно працює, одна з моїх найуловистіших китайських вертушок, то працює вона дуже гарно по щуці. Та й по окуню, в принципі, теж. Розмір четвірка десь так, якщо брати. Так. Вроді має 10 грамів на вагу. Китайська недорога, але заводиться гарно, крутиться гарно. Тому і рибку буде ловити. Та й розокраска в неї цікава.
Так, друзі, змінивши я пару місць і вирішив поставити фета. Спробую ще на фета покидати. Теж гарна приманочка по щуці, гарно працює в мене. Саме в тому кольорі, що ви бачили. Зараз будемо пробувати на силікон. Вертушка щось також мовчить. Щось начіпляло. Ракушка. Бачите, ракушка чіпає. Бачили? <laughs> Бачили, зійшла знову. Що за біда? Га? Що за біда? Та вже невеличка, але все рівно. Щучка була. До речі, поставив був такий силікон, бачите, від Мередіту. З червоною п'яткою, теж гарний силікончик. Краще би було теж на джиголівці поставити, але не маю. Поставив шарнір. Проводка рівномірна була. Ну, бачите, невеликий шнурок, але гарно вдарила. Бачите, сьогодні дві відвалилась, одна відкусила поки що. Вже зараз за 28 вечора. Ось така рибалка. Так, друзі, наступний день, 9:30 ранку, погода сонячна, і знов я вирішив приїхати на ці самі місця, де я рибалив вчора вечором. Вчора в мене було два схода, невеличкі шнурочки, і один зріз. Взяв вже з собою релакс копито червоних набрав, бо вчора я тільки одненьку взяв і зрізало, і все. Ну і на білу, правда, вчора було клювання. Ну, сьогодні я взяв трошки більше силікону, приїхав на ті самі місця і будемо пробувати ловити щуку.
Так, друзі, що я сьогодні взяв? Це така сумочка в мене на плече, що була під рукою. От навідкладав собі приманочок уже. Сьогодні трошки більше взяв, ще більша коробка є. Бачите, тут різний, самий різний силікон. От, наложив вже більше. От копито червоне ще взяв запас, є більше таке. Бачите, релакс. Вчора на нього, бачите, тут гарний зріз був, думаю, візьму сьогодні більше всякого жовте є, от така кислота є. Коротше, є на що ловити. Це я вже собі зразу змонтував, на що буду ловити. А в цій коробці це так, як би сказати, запас різних приманок, чебурашок. Бачите, тут ще є різний силікон, пару воблерів. І на цій стороні також маю от ще пару воблерів, силікону. Коротше, сьогодні є на що рибалити. Так, друзі, це в мене релакс копито. От, на джиголівці 10 грамів. Флюр 0,55. Вчора був також 0,55, різанула відразу. Спробуємо сьогодні. Подивимося. Буду сьогодні використовувати також проводку рівномірну, так як вчора вечором на рівномірку, я знаю, ну, гарно клювало. В принципі, я рахую, я там за ту годинку 3 покльовки, це непогано. Правда, з реалізації вчора було так собі. Буду легенькою рівноміркою проводити. Маю ще воблери, там вертушки, не знаю, може ще щось буду пробувати сьогодні. Може, де жереха вихід побачу, може, що кину. Подивимося. Почав я з релаксу червоного. Спробую на нього, там подивимося. Є, друзі. Є. Ах, то поклювака.
Гарно, я вам скажу. Дивіться, яка. Ой. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе. Ні? Друзяки. Дивіться, яка щучка. А? Красунька. Клас. Оце рибка. Бачите, на релакс копито. Це щучка. Дивіться, друзі, яка красуня. Бачите? Ляпота. Клас. Просто клас. Так, друзі, а ну-ка, зараз важимо, що вона у нас має. Та двуха, кіло 970. Так, друзі, трошки змістився. Пробую далі. Ух, там одна тільки двушка. Кидав ще. Більше покльовок не було. Так, друзі, переїжджаємо. Переїжджаємо в інше місце. Більш поки покльовок не було. Так, друзі, дивіться, яка. Дивіться, яка зелена вода. То капець. Бачите? Дивіться, просто зелена. Да. Так, спробуємо тут. Поки що по приманці, друзі, нічого не міняю. Так і ходжу на ту червону. Ну, вчора був зріз, сьогодні гарна щучка, тому не знаю. Можливо, ще натуралку поставлю. Теж від релаксу. Має там і зішайнери, маю фети, твістери різні, має багато чого. Але, знаєте, вже як на то клювало, то якась віра є більше в ту приманку.
Можливо, щось і червоне подобається. Але бачите, то одна і все, так якби більше нема. Так, друзі, не хоче, що ж то поставити, ще попробувати, га? Що кажете? Треба щось поставити, ну не хоче більше, не знаю, чи немає її. Отака коливалка. Сам зробив з ложки. Спробую на неї. О. Хочеться спробувати. А вдруг, а? Тільки на флюрі, звісно. Може й відкусити. Так, в неї, до речі, дуже гарна гра. Так якось вийшло. Дуже гарна гра. Зараз подивимося. Може, їй то зайде. Так, друзі, кидав на коливалку теж ніц. І маю таку більшу червону, але велику. Ще на неї хочу покидати. Головне, щоб не відірвати, бо трохи шкода. Вона новенька, ще навіть не макалася в воду. Ух, така на крупну. Ось такі сходинки рибаки поробили, дивіться, хоп. Так. Зараз тут покидаю на таку червону більшу. Спробую. В великому роті великий кусок. Буду я завершувати сьогоднішню риболовлю. Сьогодні одна єдина покльовка, але гарна, ви бачили. Так що обов'язково натисніть вподобаєчку, ну і, звичайно, підпишіться на канал. Обов'язково ще буду виїжджати на щуку, на річку, можливо, і на жереха. Подивимося, зараз на дворі осінь, тому по хижаку буду трошки виїжджати. Тільки щоб був час. До нових зустрічей на каналі Рибалимо разом.